Друзі, це відео я ніяк не очікувала зняти зараз. До мене за 5 днів прийшла посилка з Тему. За 5 днів. Але мінус, що я за 5 днів забула, що там вже знаходиться, тому зараз буде супер розпаковка. Ой, зараз адресу вам покажу. Починаємо. У мене є один шанс, тому треба обережно. Те, що мене не виходить розірвати, напевно, буду різати. Так буде ефективніше. Все. Скільки тут всього напихано, зараз буде точно розпаковочка суперська. Я не очікувала, що це буде аж так мило. Це такі м'які штучки. І вони зовсім не такі, як були на картинці, я в шоці. Далі в нас теж є дуже прикольна штучка. І це отакі наклеїчки на ногті. Їх не дуже гарно видно. Коли в наступному відео буде на ці всі речі розпаковка, тоді я вам покажу. Далі отакі татушечки на руки, типу, знаєте, тут різні квіточки, вони не дуже правильно зробили. За 19 гривень я їх взяла, тільки тому що це було дуже дешево. До речі, тут має бути 15 товарів, ми дістали тільки 3, я в шоці. Далі тут щось яскраве. Це найменші наклейки в моєму житті. Вау! Я в повному шоці. Дістаємо далі. Це у нас вже скільки? 4 предмета. П'ятий предмет. Подивіться, яке воно няшне. Ось такий брелок з ось такою квіточкою. Він дуже мені мініатюрний і це мені дуже подобається. Теж за 16 гривень взяла, дуже прикольно. На жаль, упаковка розірвалась і він уже випав, але я його запакую назад. Отак, все, хай буде. Напевно, буде друга частина, бо тут стільки речей. Ще наклейки, але їх не видно, тому в наступному відео буде розпаковка цього. Друзі, це щось дуже велике. Я зараз буду плакати. Я не очікувала, що він такий буде. Думаю, він буде в два рази. У мене сльози, бляха-муха. О боже. Дістаємо далі. Тоже наклейки. Я не можу вам показати, бо вам не видно, теж буде в наступному відео. О боже, в мене сльози. 10 отаких няшних. Їх навіть більше тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Тут навіть більше, ніж 10. Коротше, далі ми все дістанемо в наступному відео. Чекайте проду.